Ну, мені не нравиться, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
В Україні діти спокійно можуть купити алкоголь та сигарети в онлайн-магазинах та замовити доставку додому. Кур'єри зазвичай не перевіряють вік, а подекуди можна спокійно забрати замовлення із поштомата. Що нам каже законодавство? Офіційно алкоголь та тютюнові вироби продаються лише у місцях торгівлі, зокрема і для того, щоб обмежити доступність цих товарів для молоді у віці до вісімнадцяти років. Але на практиці більшість великих мереж супермаркетів із задоволенням доставлять стіки для айкосу чи сигарети прямо до дверей школи. Що ж хочуть зробити українські урядовці? Замість вирішення проблеми народні депутати вирішили легалізувати чергову схему заохочення молоді до куріння. До другого читання готується законопроєкт номер десять триста сорок шість, яким хочуть офіційно дозволити купувати тютюнові вироби через інтернет. І всі прекрасно розуміють, що ніякої перевірки віку відбуватись по факту не буде, зате будуть прибутки. Ми вирішили зробити замовлення в магазинах онлайн і перевірити їх на доброчесність. Зокрема, чи продаватимуть вони алкоголь та тютюнові вироби підліткам. А тепер спробуємо зробити замовлення і забиратиму їх не я, а наша волонтерка. Тютюнові вироби на сайті Варусу і знову зображення, електронні сигарети навіть є. Тоді оберемо, наприклад, цигарки Rothmans і візьмемо, наприклад, наприклад, о, питаю, чи є вісімнадцять років. Так, ми стверджуємо, що є. І, наприклад, візьмемо Нео. Після того, як ми обрали необхідні товари та умовно підтвердили свій вік, робимо замовлення на сайті Варус та очікуємо на кур'єра.
Добрий день.
Гарного дня. А там же ж э, этот, код підтвердження у вас есть?
Дякую. Навзаєм. А, немає, на жаль.
Там в телефоне.
Ні, немає.
Немає? Ну ладно, я так.
Все. Дякую. Гарного дня.
Як бачимо, конкретно цього кур'єра не хвилює нічого, крім коду замовлення. Він не запитує віку нашої волонтерки, а також не просить дати документи, які б підтверджували її повноліття. Тому вона спокійно забирає своє замовлення. Переходимо до кур'єра іншої служби доставки відомої мережі супермаркетів. Тепер спробуємо зробити замовлення на сайті Сільпо. Тут є сигарети, стіки, жуйки, і, по суті, наше замовлення буде приблизно таким самим. Це будуть стіки. Так, і тут, згідно з описом, також немає інформації про те, що цей товар не можна купувати особам, які не досягли вісімнадцяти років. Тому додаємо в кошик і... О, вони знову питають про те, що є замовлені товари з віковим обмеженням, і ми підтверджуємо, що нам є вісімнадцять років. Очевидно, що... Наступне наше замовлення робимо на сайті Сільпо. Обираємо необхідні позиції та чекаємо на кур'єра і його подальші дії.
Добрий день. А? Ось. Все, гарного дня, до побачення.
Як бачимо, у кур'єра Сільпо питань до нашої волонтерки не виникло взагалі. На превеликий жаль, лише два магазини у Києві змогли зробити доставку безпосередньо в день замовлення, тому цього разу обмежуємося лише ними. Як ми переконались, більшість магазинів спокійно продала сигарети нашій волонтерці, яка була молодше вісімнадцяти років. Зі свого боку, ми закликаємо голову Комітету фінансів Верховної Ради вилучити дистанційну торгівлю тютюном і алкоголем із законопроекту, а податкову та поліцію нарешті почати реагувати на порушення законодавства, а не сприяти збільшенню курців серед молоді, бо наразі цей показник вже досяг тридцяти восьми відсотків і продовжує зростати.